У Полтаві провели вуличну акцію, спрямовану підвищити обізнаність місцевої влади, громадськості та молоді щодо положень резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Ця резолюція на міжнародному рівні визнає різний вплив збройних конфліктів на жінок та дівчат і закликає увесь світ забезпечувати їхню участь у процесах ухвалення рішень, посилювати роль у питаннях миробудування та відновлення країни, а також зміцнювати механізми захисту жінок. Акція пройшла в межах комунікаційної кампанії «1325 Зміцнює країну», говорить координаторка коаліції 1325 Полтавщина Наталія Шкоденко.
Мир, безпека. Все, що ми тут у нас в Полтавській області стикнулися з наступною проблемою, що іноді 1325 асоціюється ніяк не з Конвенцією ООН чи Ради безпеки ООН, а асоціюється, можливо, з часом 1325, да, як на годиннику 1325. Тому для нас було от саме в інформаційній кампанії довести до відома всіх зацікавлених і органів владних повноважень на місцях, і місцевого населення, довести їм інформацію про те, що ж таке 1325 «Жінки, мир, безпека».
Україна взяла на себе зобов'язання реалізувати положення резолюції 1325 через національні та місцеві плани дій. У регіонах почали створюватися коаліції, які об'єднують представників органів влади, сектору безпеки і оборони, освіти, охорони здоров'я та громадських організацій.
На сьогодні на державному рівні підготовлений вже черговий національний план на виконання резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека». І ми очікуємо, що найближчим часом і на обласному рівні буде відбуватися робота по локалізації, тобто розробці обласного плану дій. І сьогоднішня акція якраз підсвітити, наскільки ця тема є важливою.
Коаліція 1325 Полтавщина з'явилася у Полтаві минулого року. Це міжсекторальне експертне об'єднання, що налічує вже близько 50 учасників, представників органів влади, сектору безпеки й оборони, громадського сектору. На сьогодні вона відіграє ключову роль у реалізації обласного плану дій, документа, який відповідає реальним потребам жінок і чоловіків, дівчат і хлопців Полтавського регіону, які найбільше постраждали внаслідок військової агресії Росії проти України, підкреслюють учасниці та організатори акції.
Я цікавлюся питаннями фемінізму, рівності чоловіків і жінок, і, на жаль, наша країна серед майже 170 країн світу є всього лише десь в 80-х, 70-х місцях. Це щорічно цей індекс оновлюється. Індекс так названої гендерної рівності він називається. І про народжуваність, і про смертність жінок, і про здоров'я жіноче, і про рівень заробітної плати в порівнянні з зарплатою чоловіків. Тому резолюція 1325 нас наближає до європейських цінностей в розрізі саме рівності І поваги і впізнаваності жінок, і їх ролі в секторі безпеки і оборони.
Дякуємо, що проводяться такі вуличні акції. Ми доєдналися разом із студентами і підтримуємо резолюцію 1325 «Жінки, мир, безпека» у Полтавській області.
Подібні акції найближчим часом проведуть у Миргородській, Кременчуцькій, Чутівській та Диканській громадах. Кампанію реалізовано Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади, а також за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики.